Доброго раночку. Я приготувала собі, би, щоб швидко було, от такий смачний сніданочок. На цю рибку <laughs> я вже дивилася давно-давно. І думаю, я не буду, вона не корисна. І що думаєте, вчора поїхала, купила собі пів кілограма, почти половину з'їла. І оце зараз решту почистила, взяла плавлений сирочок, огірочки, цибулька, редисочка. І зараз буде такий сніданок. Ну і що, що потім буду воду пити? Але ж вона не солона, вона чуть-чуть-чуть така якраз добра. Через що я її їм зранку, щоб потім після обіду не пити воду, знаєте, якщо буде хотіться. Після цього поп'ю гарячого чайку і не буде ніякої води хотіться. Добренько, бажаю вам всього найкращого, бажаю здоров'я і миру.